Привіт, друзі! Нарешті я відремонтував автомобіль. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору, хто мене підтримав. Весь ремонт обійшовся 56 тисяч. 16 тисяч ви допомогли мені зібрати, і це та сама сума, якої мені не вистачало. А 40 тисяч я віддав зі своєї зарплати. Так що Боженька зробив все так, як потрібно. Вже майже 2 роки йде війна, і весь цей час ми ремонтували автомобілі за свій рахунок. Постійно купуємо щось за свої кошти. І цього разу було б так само. Але останнім часом були великі витрати, і на цей ремонт просто не вистачило грошей. Це для тих людей, хто каже, що у військових дуже великі зарплати. Так, у нас великі зарплати, але буває інколи їх не вистачає. За всю війну я декілька, декілька разів підтримав збори на купівлю безпілотників для нашої бригади. Підтримав благодійний фонд «На хвилі», який дуже допомагає нашій бригаді. Ще не було такого випадку, що вони нам в чомусь нам відмовили. Реально, ну, люди герої. Але такий збір я особисто відкрив в перший раз. І я так думаю, що останній раз. Тому що коли я побачив, хто відправляв гроші ці, а відправляли люди нам, в яких просто немає цих грошей. От багаті люди, в кого більш-менш гроші є, з цих людей ніхто не відправив. Відправили люди, ну реально. Найбільшу суму відправила жіночка, в якої ну реально просто грошей немає. Вона дуже бідова, дуже важко працює. Коли вона почула про цей збір, вона продала свиню і 5 тисяч гривень відправила. По тисячі гривень відправила Тетяна Гончар, Олена Івенко, Катерина Гаврилюк. Особливо хочу подякувати Олесі Дерев'янко і Володимиру Вакулику, які допомагають нашій бригаді вже не в перший раз і, можу так сказати, на постійній основі. Ну, хочу подякувати всім, хто долучився до збору. Кожна ваша копійка була дуже важлива. І в мене є така мрія, щоб після війни, після нашої перемоги вас всіх побачити, зустрітися з вами і дуже-дуже крепко обняти. Як я сказав, що більше я таких зборів відкривати не буду, тому що мені дуже шкода людей, бо реально зараз дуже важко живеться всім. Але, звичайно, допомагати військовим, армії потрібно. Хто чим може, просто, ну, в кого яка є можливість, звичайно, допомагайте. Хочу привітати вас всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом. І саме головне бажання, яке я хочу побажати для всіх нас, це скоріше нашої перемоги, мирного неба над головою. Бережіть себе і своїх рідних, ми разом і разом до перемоги.